Як і обіцяла, зберігайте рецепт борщової заправки. Нам знадобиться 3 кг буряку, кілограм помідорів, кілограм моркви, кілограм цибулі та кілограм солодкого перцю. Перець та помідори ми перекручуємо на м'ясорубці, а цибулю обсмажуємо на пательні. Моркву та буряк я перетираю на дрібну терку. Все з'єднуємо, перемішуємо і ставимо на маленький вогонь. Овочі за бажанням ви можете подрібнити для вас зручним способом. Додаємо стакан цукру, 3 столові ложки солі, 200 мл олії. Ставимо на середній вогонь і тушкуємо приблизно 40-50 хвилин. Наприкінці додаємо 125 мл оцту, добре перемішуємо і даємо ще 2 хвилинки потушкуватися. Розкладаємо все по стерильних баночках, перевертаємо і накриваємо ковдрою для подальшої стерилізації. Ось така насичена, кольорова, дуже смачна.